Активісти шукали правди у поліції. Прийшли на засідання в приміщення обласної ради. Топ-тема – вчорашні події у виставковому центрі «Іллінський». Нагадаю, там пікетували форум підприємців, організований партією «Успішна країна». Її очолює екс-міністр уряду Азарова Олександр Клименко. Представники різних політичних сил, громадських організацій та студенти завадили.
Розумієте чи ні? Жодного не було порушення.
Сьогодні їх слухали керівництво поліції, С Б У та облради.
Понимаете? Поэтому ми зібрались для конструктивної розмови.
У нас ішло реклама йде, стоять палатки, це не інформація. Ви що, не знаєте, хто такий Клименко, як він проводить відеоконференцію? У вас що, немає аналітичного відділу, який працює, чи що?
Коли вже все закінчилось, отак, зовсім все закінчилося, вони стояли отак от з дубінками. Ну навіщо це?
Поліція на той момент діяла іменно вчора правомірно. Нікого не побили, нікого спецзасоби не приймали. Вон мій заступник Бабіч отримав достатньо вчора газу там і все таке інше, там все проче в обличчя. Розумієте чи ні? Жодного не було порушення з боку поліції. Ми робили правомірну роботу робили.
У результаті засідання вирішили створити робочу групу з правоохоронців та громадськості. Її головна мета – не допустити діяльності осіб з сепаратистськими настроями на території Сумщини.